Слава Україні! Чергова атака окупантів у Смоленську Росії атакували авіазавод. Стан новонародженого, якого знайшли на смітнику. Інтернет-шахраї ошукали людей з Хмельниччини на понад 240 тисяч гривень. Про все це детальніше протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши 131 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Міллерово, Орел, Приморсько-Ахтарськ, Росія. А також застосував 4 балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької області. Наразі підтверджено збиття 72 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Запорізькій та Рівненській областях. 59 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. У Полтавській та Черкаській областях пошкоджено установи, господарчі будівлі, приватні будинки. Спеціальні служби ліквідовують наслідки, попередньо без жертв та без постраждалих. Вночі у Смоленську Росії був атакований авіазавод. Завод виробляє і модернізує літаки військового призначення, зокрема штурмовики Су-25, та забезпечує капітальний ремонт і технічне обслуговування авіатехніки, що дозволяє Росії зберігати боєздатність застарілих моделей літаків. Також він тісно пов'язаний із іншими підприємствами оборонного комплексу Росії, адже постачає компоненти або ж бере участь у кооперації для створення сучасних авіаційних систем. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. У місті також палає багатоповерхівка, на дах якої нібито впали уламки БПЛА. Міністерство оборони Росії каже, що буцімто за ніч на Росії знешкодили 55 БПЛА. Сьогодні на Хмельниччині під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили протиповітряної оборони збили один ворожий БПЛА, попередньо без наслідків. Місця падіння уламків наразі встановлюються. Звернень щодо пошкоджень, травмованих чи загиблих не надходило. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Сьогодні до 15-ї години буде чутно звуки вибухів у Старокостянтинівській громаді. Будуть проводитись роботи зі знищення непридатних до використання боєприпасів. Без паніки, все під контролем, але в разі оголошення повітряної тривоги прямуйте в укриття, не нехтуйте власною безпекою.
Новонароджений хлопчик, якого знайшли на смітнику у Хмельницькому, шосту добу перебуває у міській дитячій лікарні. Його стан наразі стабільний. Про це Суспільному розповіла медична директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Катерина Дем'яник. За її словами, хлопчик доношений, стабільний, гарний, з позитивною динамікою, під постійним наглядом лікарів. Інтернет-шахраї ошукали людей з Хмельниччини на понад 240 тисяч гривень. На гачок потрапили жителі Кам'янець-Подільського та Шепетівського районів. За схемою «Дзвінок від банкіра» аферисти виманили в потерпілих чималі суми. До жителя Кам'янця-Подільського зателефонував нібито працівник Служби безпеки банку. Співрозмовник заявив, що з рахунку чоловіка намагаються зняти кошти. Постраждалий повідомив особисті дані задля збереження власних коштів, однак після цього з його рахунку зникло 40 тисяч гривень. За такою ж схемою 21 тисяча 285 гривень – це втрата 54-річної жительки Ізяслава. До 68-річної шепетівчанки також зателефонували нібито з банку. Працівник банку запропонував підвищити кредитний ліміт. Жінці потрібно було перерахувати кошти на різні банківські картки. Забувши про обачність декількома платежами, пенсіонерка надіслала шахраям 180 тисяч гривень. За цими всіма фактами правоохоронці проводять перевірку та вкотре наголошують: будьте уважні та не довіряйте незнайомцям. У Хмельницькому у зв'язку з ремонтом засувки сьогодні призупинили водопостачання вулиці Скоблі, будинки 5, 7 та 9. Орієнтовний термін завершення робіт – 14:00. А також у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами призупинили водопостачання вулиці Вокзальної, будинки 133 та 144. Орієнтовний термін завершення цих робіт – 17:00. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Дякуємо вам за увагу та довіру. Ще більше інформації про головні події країни та світу протягом дня на телеканалі «Перший Подільський». Тож залишайтеся з нами. На все добре.